Пане Іване, всі обговорюють в мережі відео від голови П В К «Паладін» некого Георгія Закревського. Він записав невеличку аналітичну таку добірку своїх роздумів з приводу того, в якому стані зараз Російська Федерація, що вони, мовляв, почали програвати війну і знаходяться уже в критичній точці. Каже, точку неповернення пройдено, і флот в них розбитий, і авіація терпить поразки. І закликає, власне, цей Закревський доєднуватись до так званого військового союзу, плани якого не менш амбітні, ніж колись у ватажка П В К «Вагнер» Пригожина, звалити Путіна. Що, ми маємо новий бунт? Чи це просто така легенька лірика? Насправді дій ніяких ми не побачимо.
Ну, це точно бунт. Це як би ми там не оцінювали, а на Росії все те, що е, публічно оголосило проти е, це, думки проти царя та його позиції, це вже бунт, і тут шансів без продовження е, немає. Тобто продовження має бути обов'язково. Зрозуміло, що ця П В К, вона е, до вчорашнього дня була десь у списку військових кампаній російських, і саме так вона сприймалася, ані трохи не більше. Але зараз вони заявили про себе, і зараз зрозуміло, що ми чекаємо. Ми чекаємо продовження, і це продовження може бути в тому числі, перш за все, в бойових діях. В бойових діях проти російської системи і російського режиму. Готові будуть до цього, побачимо. Ні, поки що слова, але слова це теж уже для Росії, слова це теж багато, вибачте.
Але ми тримаємо пальчики схрещеними, хай він там трохи наведе трохи цього е, диму, шу, шуму і диму, так.
Так. Шуму, шуму як мінімум, так.
Отже, президент Володимир Зеленський на спеціальній нараді обговорив питання створення за необхідності військових комендатур на території Курської області Російської Федерації, яку беруть під контроль Сили оборони України. Що це за військові комендатури, для чого вони потрібні і чи потрібні, в принципі, загалом, на вашу думку, на цій території?
Ну, в принципі, на всіх територіях ведуться бойові дії, встановлюється система, яка забезпечує низку заходів, необхідних в тому числі для ведення бойових дій з боку українців, для забезпечення безпеки цих бойових дій і, звичайно, для роботи з цивільним населенням. В даному разі ми говоримо про цивільне населення, яке знаходиться на території Росії, Росії, переважно росіяни. І, звичайно, Україна як країна, яка дотримується норм міжнародного права, в тому числі гуманітарного права, вона Дбає за те, щоб забезпечити їм певні елементи, які необхідні для життя, для збереження життя, здоров'я і для забезпечення потреб по, по харчуванню, по медичному, по медицині. Тобто Україна вносить низку елементів якраз такого управління. І, звичайно, комендатури і е, інші, інші інституції необхідні для того, щоб е, убезпечити українських бійців, е, убезпечити наші операції е, від е, в межах від різних негативних явищ, які можливі з боку місцевого населення, звичайно. І ми розуміємо, що це і контррозвідувальна боротьба, це і організація гуманітарних коридорів, в тому числі, це і система блокпостів, система координації, знову ж, напрямків і маршрутів переміщення громадян, тобто низка тих речей, які потребують елементів управління. І от таким елементом управління, зрештою, є комендатури на територіях, на яких ведуться бойові дії. Тому тут цілком логічно для нас це стало певною мірою там в Україні ми знаємо, що вони створюються, звичайно, на всіх територіях, а тут йдеться мова про те, а що робити на Росії. Звичайно ж, на Росії ми так само здійснюємо ті самі, ті самі види діяльності значною мірою. Ну і тут в даному разі ще й гуманітарна частина щодо російського населення у нас включається додатково.
З цим зрозуміло. Ще один момент потребує роз'яснення. Голова європейської дипломатії Жозеп Борель після розмови із нашим очільником ем зе ес Кулебою про наступ України в Курській області заявив, що Євросоюз повністю підтримує боротьбу українського народу. А чи є шанси у Росії схилити на свій бік хоча б якусь частину цивілізованих країн і утворити антикоаліцію людей, які будуть засуджувати подібні дії України?
Жозеп Борель виступив на підтримку позиції здорового глузду, і я думаю, ми з вами задоволені з того, що ця позиція здорового глузду зараз все більше опановує умами людей з цивілізованого світу, ну і та частина світу, яка, можливо, менш цивілізована або не здатна переживати болі і нещастя інших людей у своїй свідомості, та частина теж буде підтягуватися до чіткої позиції, а не розмитої. От чітка позиція в тому, що е, держава, яка захищається від агресора, має право карати цього агресора, де б він не намагався сховатися, має право використовувати всі засоби, е, які в неї є в наявності, які вона може е, залучити для того, щоб дати відсіч агресору. Я скажу е, простіше, тобто мислення Знач... Мислення щодо держав значною мірою може, знаєте, як ото держава «великий чоловік», накладається на е, ситуацію з кримінальним, кримінально-процесуальним кодексом. Злочинець, який напав на свою жертву, жертву, він вже є злочинцем. Якщо напад злочинця загрожує життю та здоров'ю е, а жертви агресії, то жертва має право використовувати абсолютно всі засоби, в тому числі ті, які можуть е, знищити, убити цього злочинця, тобто припинити його злочин і не дати йому здійснити, е, здійснити задумане, тобто убити е, жертву потенційну, яку він собі обрав. Україна знаходиться в стані цієї жертви. І тепер, чи можуть інші країни підтримати Росію? Так, можуть, звичайно, але тоді вони стають співучасниками злочину. І це з самого початку було зрозуміло. Ті країни, які підтримували Росію, вони стали на бік злочинця і стають співучасниками злочину. Для кожної країни в кожен день там відкрита, да, в демократичному світі відкрита ця можливість. І країни можуть змінити свою позицію. Ті, хто стали зараз співучасниками злочину, держави мають можливість, змінюючи владу у себе, змінюючи позицію держави, мають можливість відмовитися від функції, від статусу злочинця. А на, наразі, звичайно, можуть підтримати, але я бачу, і ми з вами бачимо, що далеко не всі поспішають стати поруч зі злочинцем, і навіть ті, кому в силу геополітичних певних причин хотілося б зіграти на полі Росії, а точніше на полі проти Сполучених Штатів Америки, проти держав Європи і цивілізованого світу, вони утримуються грати саме в такому форматі, якому запропонувала Росія.